Слава Україні! Живе Білорусь!
Героям слава! Живе вічно!
Наталка сказала, що чудо дива не сталося, але щоб сталося, кожне диво – це добре підготовлене диво. А що ми зробили для того, щоб диво сталося? Щоб не було цього посміховиська в Європі, коли в сьомий раз підряд диктатор обирає сам себе, а ми висловлюємо всі, як там прийнято сказати в дипломатії, глибоке обурення, глибоке схвилювання і так далі. Очевидно було перед виборами в Білорусі, що там неможливий демократичний виборчий процес. Очевидно було, що всі лідери опозиції або знищені, вбиті, або посаджені в тюрму, в країні тисячі політв'язнів, близько третини білорусів вигнані за межі своєї країни і не мали права проголосувати, знищено незалежність медіа. І, на жаль, Європейський Союз, Україна, Балтійські країни, Польща, ми це з дня в день констатуємо. А для того, щоб сталося диво, треба щось робити для того дива. Тому що я, наприклад, як українець, глибоко впевнений, що Білорусь має бути незалежною демократичною країною. Що без незалежної національної демократичної країни Білорусі неможлива безпека Європи. Україна загрожена постійно, 1300 кілометрів кордону, Польща загрожена, країни Балтії загрожені. Ми знаємо, що Росія використовує Білорусь як плацдарм свого наступу на Україну, Балтію і на Європу. Ми знаємо про ті щорічні навчання «Запад», які відбуваються на території Білорусі. Хочу нагадати, що ці навчання – це така калька совєтських навчань військ Варшавського договору, якими планувалися стратегічні удари глибоко в тил своїх ворогів країн НАТО. Зараз те все повторяється, тільки на меншій території. Ось. І відповідно, які висновки ми можемо зробити? Щоб, якщо ми хочемо, щоб були ці зміни в Білорусі, то ми не маємо висловлювати обурення, констатувати якісь факти, що там все погано в Білорусі. І Європа, і Україна, особливо Україна, мають бути проактивними в відношенні до Білорусі. Дивіться, понад 70 білорусів загинуло в російсько-українській війні з гаслом «За нашу і вашу свободу». Тому що білоруси розуміють, що якщо Україна втримається і збереже незалежність, то і в білорусів є шанс повернути незалежність, тому що Білорусь є окупована країна, і не тільки диктатором Лукашенком, а окупована Росією, там знаходяться російські військові бази, там розміщена тактична ядерна зброя.
Хоча і Україна, і Білорусь після 91-го року, здається, підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї, який передбачав неможливість перебування ядерної зброї на території наших країн. Тепер ми чуємо, що Лукашенко хоче Орешник там розмістити, тобто роблячи все, щоб білоруська нація була під прицілом і під ударом країн НАТО, які мусять якось реагувати на цю ситуацію. Я, чесно кажучи, сподівався, що після того, як білоруси стільки вклалися в Україну, гинули на Майдані під час Революції Гідності, під час російсько-української війни, що українська держава займе проактивну позицію і не буде говорити просто, що ми не підтримуємо Лукашенка і не визнаємо Лукашенка, а буде допомагати білорусам здобути свою незалежність і свободу. Тому що зараз це потрібно робити. Нас, на жаль, з боку офіційних органів влади напередодні виборів прозвучала дивна фраза, що нам важлива стабільність з боку в Білорусі. Але стабільність з Лукашенком в проросійській Білорусі для України – це цвинтарна стабільність, це постійна смертельна небезпека. І мені здавалося, що ми мали би активніше працювати з білорусами. І мені здається, що це урок для нас дуже великий. Я дуже вірю, що ця перемога Лукашенка – це пірова перемога. Він не Міндовг і не Вітовт, і не протримається, стільки протрималися ці справжні вожді Великого князівства Литовського. Ось, я думаю, що це останній термін Лукашенка. Але треба розуміти, що Росія просто так Білорусі не віддасть, що після розміщення там тактичної ядерної зброї ситуація істотно ускладнилася. І тут дуже важливо, коли Наталка каже про переговори, щоб ми знову не оббілювали Лукашенка, не використовували Мінськ як нібито переговорний майданчик. Тому що ми маємо для України ще одну смертельну загрозу. Попри роки війни в Україні дуже високий рейтинг Лукашенка. Тому що вся наша влада завжди працювала, всі влади, всі олігархи працювали з Лукашенками, торгували з Лукашенком, нафтою, бітумом. Певно, що до 22 лютого, 24 лютого 22 року поїзди йшли з Білорусі в Україну, і ми допомагали утримуватися диктатурі Лукашенко. І тут Україна несе пряму, пряму відповідальність. Тому мені здається, що зараз йдеться про необхідність вироблення комплексу активних дій з нашого боку, з партнерстві з балтійськими країнами, коли ми більш проактивно будемо якби допомагати білорусам, більш в будь-якій ситуації ми не повинні ні працювати з Лукашенком, ні торгувати з Лукашенком, тримаючи його в абсолютній ізоляції. Ну і Україна чітко повинна заявити стратегічну мету, що нашою стратегічною ціллю є допомогти звільнити білоруський народ від диктатури Лукашенка і російської фактично окупації.
Нашою метою є незалежна національна білоруська держава. Нам нема про що говорити з Лукашенком взагалі. Ніякі переговори з ним неможливі. І як українська держава, як братній сусідній народ, ми повинні принаймні на периферії, на прикордонні зробити все, щоб якби білоруси себе комфортно почували на території України. Йдеться про білоруські школи, білоруські церкви. На жаль, в 2020 році ми пам'ятаємо, як на громадських засадах маленька частина українців намагалася допомагати сябрам білорусам, а українська влада, попри символічні заяви, на другий день забула про реальні проблеми в людей, які втікали в Україну і сподівалися, що Україна чимось зможе допомогти, що Україна розуміє цю ситуацію. Більшість цих людей переїхала потім в Польщу, бо в Польщі, мені здається, більш активно і краще побудована ця робота допомоги білорусам. Але мій висновок дуже простий. Саме собою нічого в Білорусі не трапиться. Ніякого дива не буде. Тому треба закатати рукава і працювати. А щодо Трампа, Наталко, то хочу сказати дуже просту штуку. Колись наша видатна волинська поетеса Леся Українка сказала таку фразу: «Хто визволиться сам, той вільний буде. Хто визволить кого, в неволю візьме». На жаль, Трамп любить диктаторів, Трамп любить поговорити з диктатором Північної Кореї, мріє про зустріч з Путіном. Я думаю, що в даній ситуації він швидше підтримуватиме якісь контакти з Лукашенком, ніж з білоруською нацією. Може, я помиляюся. Тому нам не треба дивитися, що там думає Трамп, що вони говорять, а ми повинні більш активно діяти. І в ситуації російсько-української війни, коли на початку війни російська агресія йшла з боку Білорусі, і так завжди було. Згадайте, 100 років тому, сьогодні річниця бою під Крутами. Звідки йшли орди Муравйова? Теж використовували частину Білорусі йшли звідти. Тому наше є в питаннях нашого екзистенційного виживання є зміна режиму, знищення диктатури Лукашенка і побудова нормальної демократичної національної держави. І це має бути частиною роботи української держави, українських розвиток, українського МЗС, а не тільки наших маленьких громадських зусиль. Бо подивіться, одна з найважливіших для України країн – Білорусь. Сьогодні середа, та? Вибори відбулися в неділю. В Україні всі вже забули про Білорусь. Україна нічого не знає про Білорусь і далі. І не хоче нічого знати про Білорусь. Україна знає про Лукашенка, вона думає, що він вічний. І ми будемо мати проблеми, що якщо будуть якісь мирні переговори з Росією, то багато українців будуть орієнтуватися на те, що меле Лукашенко.
Тому що в Україні, я вже казав, на жаль, створена дуже позитивний образ цього диктатора, він не сприймається як диктатор, і це треба змінити. Ми, коли відновили роботу Білоруського інформаційного центру, ми апелювали до української влади, спецслужб, розвідок, щоб вони якось по-інакшому, активніше подивилися на процеси в Білорусі. Ну, на жаль, ми програли цей раунд російсько-української війни на білоруському фронті. І я думаю, що тут і наша величезна вина, тому що дива статися не могло. І зараз білоруси самі не могли би там скинути Лукашенка. Вони пробували в 2020 році. Якби ми підключилися, активно підключилися, то тоді шанси були великі. А зараз це треба з нуля вибудовувати роботу. І не дай Боже, щоб будь-якій українській владі не захотілося знову загравати, торгувати чи відбілювати Лукашенка. А я, як і далі, як волиняка, вірю, що рано чи пізно я вип'ю кави в Мінську, в незалежній національній білоруській державі. Зрозуміло, що поки там Лукашенко і російське ФСБ, дорога мені закрита. Тому, щоб реалізувати мою мрію, то мусимо щось для того зробити. Дякую, товариство.